Представник влади каже, умовно всі проблеми жителів нашого регіону можна поділити на три групи. Перша – це проблеми зі здоров'ям, друга – із житлом, а третя – звернення ветеранів. Валентина Захарчук прийшла на прийом, аби попросити матеріальну допомогу. На операцію у Білорусі її онкохворій дочці потрібно понад 100 тисяч євро, каже вона. Гроші збирають усім світом. Просять у обласної влади дати скільки можна. Сергій Рижук обіцяє, днями спеціально зустрінеться із послом Білорусі в Україні, аби просити знижку на лікування. Адже навіть для нього, як для чиновника обласного рівня, назбирати таку суму непросто.
Якщо ми, а ми це зробимо зараз на наступній черговій сесії, приймемо ще рішення, щоб компенсувати нашим людям насамперед їх витрати за діагностичне обслуговування перед лікуванням, тому що воно завжди дороге, то ми заспокоїмо ситуацію принципово дуже.
Ліквідатор аварії на ЧАЕС і інвалід війни Микола Білий разом з дружиною прийшов на прийом, аби попросити прискорення отримання телетюнера та державного автомобіля. Керівник області пообіцяв, з телевізійним пристроєм розбереться. А щодо автомобіля можна буде детально говорити тоді, коли буде відомо, наскільки область перевиконує бюджет. Крім того, чимало жителів області звертаються по матеріальну допомогу для лікування рідних або йдуть з побутовими проблемами.
Вирішить вопрос дальнейшего проживання з моїм сусідом, який знущається всякими способами з мене. Закрив мої вікна брезентом, от, тому що не видно було, що робиться в його в дворі. От. А мотивує тим, що в його жінка молодша, а я, значить, дивлюся на її, куди вона ходить і що вона робить.
Вислухавши проблему пенсіонера, керівник області вирішив створити спеціальну комісію, яка приїде додому до озерянина та проведе розслідування.
Але для мене відвідування адміністрації із різного роду проханнями, а вони досить таки типові, говорить про одне. Коли людина прийшла, це вже наш недолік в роботі.
За останні 3 роки кількість людей, які йдуть на прийом до голови обласної державної адміністрації, зменшилась у 1,5 рази. Це свідчить про те, що влада працює недаремно, кількість проблем зменшується, наголошує Сергій Рижук.